Так, господарським судом міста Києва розглядається справа дев'ятсот десять дріб шістнадцять нуль три два п'ятнадцять за позовом ПАТ «Донбасенерго» до Д П «Енергоринок», стягнення сорок чотири мільйони сімсот вісімнадцять тисяч двісті вісімдесят гривень сорок копійок. Так, права та обов'язки всі свої пам'ятаєте?
Відомі зрозумілі. Так.
Складу суду довіряєте?
Довіряємо, що так.
Якісь клопотання є?
Ваша честь, Д П «Енергоринок» було через канцелярію суду сьогодні подано клопотання про призначення судово-бухгалтерської експертизи. Обґрунтовуємо її тим, що, як зазначалося в попередньому судовому засіданні, відносини в сфері електроенергетики є специфічними, і вони полягають в тому, що всі розрахунки проводяться уповноваженим банком через поточні рахунки спеціальним режимом використання відповідно до алгоритму, який встановлюється Національною комісією, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг. Нами було надано численну судову практику, яка, е, суди, яка підтверджує те, що суди відмовляють енергогенеруючим компаніям, якщо їми не буде доведено, що державним підприємством «Енергоринок» порушено алгоритм. В зв'язку з цим ми просимо призначити, в зв'язку з тим, що в даному судовому засіданні розглядається саме також питання дотримання нами алгоритму під час дії постанови вісімсот сімдесят Ен Ка Р Е К П, ми просимо призначити судово-бухгалтерську експертизу, доручити її проведення Київському науково-дослідному інституту судових експертиз, перед експертом поставити питання, чи був дотриманий державним підприємством «Енергоринок» алгоритм оптового ринку електричної енергії за період з двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року по тридцять перше березня дві тисячі п'ятнадцятого року в частині нарахування, накопичення, але не перерахування ПАТ «Донбасенерго» коштів на підставі постанови Ен Ка Р Е К П номер вісімсот сімдесят.
Чи буває, буває таке, що ви не дотримуєтесь цього алгоритму? Є такі факти?
Немає таких фактів, але от саме факт дотримання, він є важливим у вирішенні даної справи, оскільки, як було вже нами надано судову практику, що суди відмовляють генеруючим компаніям, якщо буде доведено саме, що ми не дотримались цього алгоритму.
Нема.
Тому ми просимо.
Ну добре, а у вас особисто у вас є е, свій розрах... контррозрахунок?
Ваша честь, ми не можемо надати контррозрахунок, у нас розрахунок ведеться за повний місяць, тобто за цілий березень. Позивачі просять там з двадцять п'ятого по тридцять перше березня. Ми не можемо надати цей розрахунок.
Чому?
У нас, у нас розрахунковий період ведеться тільки за місяць.
Бухгалтер не, не може ваш?
Всі, ну, тому ми не можемо надати.
Ви можете вручну взяти чітко період, порахувати. У вас є бухгалтер.
Ну, у нас розрахунковий п- бухгалтерія нам надала тільки, от вони можуть надати тільки за місяць. За п'ять чи скільки там шість днів вони не можуть посчитати, щоб це була точна сума.
Добре. Е, Представник позивача, ваша думка щодо заявленого клопотання?
Ваша честь, ну, щодо заявленого клопотання, в нас немає примірника і аргументації, по-перше, цього клопотання. Так, на слух можу сказати, що питання, яке поставлено на розгляд експерта, не треба ставити, тому що воно носить правовий характер, по-перше. По-друге, ми погоджуємося з тим, що в той період алгоритм був дотриманий. Ринок каже, ми дотрималися алгоритму, ми кажемо, так, дотрималися. Але для підготовки заперечень там просимо ринок надати нам е, екземпляр клопотання, щоб ми могли письмово заперечити проти цього. Це перше. Друге питання. Суд витребував у енергоринку інформацію щодо суми позову.
Контррозрахунок фактично.
Контррозрахунок. Насправді, розрахунок позову, зроблений позивачем, зроблений на підставі даних, які отримані від енергоринку. У нас була цифра інша, більша. Це цифра енергоринку. Те, що ринок не може цього зробити, він може це зробити. Те, що він це не надає, це свідчить про те, що відповідач не надав обґрунтованих заперечень проти ціни позову, на нашу думку, доказів.
Ви коли робили розрахунок, ви м, е, спирались е, на дані електро- енергоринка м, для свого розрахунку. Тобто ви не, на- не наводили формулу, як ви щ- е, рахували, ви тільки з- з- взяли, я так розумію, дані відповідача.
Там, там дуже, дуже, дуже... Ні, ні, порядок розрахунку там дуже простий. Є певний розрахунковий місяць, в даному випадку березень. В ньому рівень розрахунків зі всіма енергогенеруючими компаніями, наприклад, дев'яносто відсотків. Вирахувати, яка доля припадає на ПАТ «Донбасенерго», дуже просто математично.
Ну, але ж все ж таки ви кажете, що ваша сума відрізняється від суми.
Але ми поставили суму енергоринку. Сума позову – це сума енергоринку.
А чому є різниця?
Ну там, я так розумію, що наші фінансисти не, не врахували оплати, які були зроблені на початку місяця. Там, за, там у нас просто дві ТЕС є.
Ви можете це перевірити, оскільки, можливо, ви праві і кожна цифра має значення все ж таки.
Ми, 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 ми як би кажемо, що ця цифра є правильною, тому що ця цифра розрахована енергоринка, ми просто погоджуємося.
В будь-якому випадку суду потрібно буде перевіряти розрахунок, чи погоджується чи ні, е, потрібно перевіряти. Тому все ж таки е, питання залишається відкритим як до позивача і до і відповідача. До вас, будь ласка, надайте контррозрахунок, це можливо, визначити період нескладно і зробити витяг з нього, ну, я вважаю, що для бухгалтера не складно. Е, Також е, тоді задовольняється усне клопотання е, позивача щодо відкладення, прохання надати. е, Є у вас зараз е, копія е, цього клопотання?
Немає, ми
Ну тоді надішліть, у вас є право ознайомитись з матеріалами справи, окрім четверга, будь ласка, звертайтесь, е, надамо вам на ознайомлення, надайте тоді ваші, вашу позицію щодо даного клопотання. Е, Відкладаємо на третє вересня. А, позивач. Так, у нас е, в зв'язку з вашим клопотанням не вистачить строку. Чи можете ви продовжити, так?
Продовжуємо строк за клопотанням обопільним там.
Будь ласка, да. Тоді ми на третє вересня відкладемо. Зараз. Час. Так, третє вересня, п'ятнадцять тридцять.
П'ятнадцяте.
п'ятнадцять тридцять. Це буде в цьому ж е, залі судового засідання. Все, на сьогодні тоді засідання закінчено.